Вітаю тебе, друже, на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми поринемо в чарівний світ мистецтва та музики, а саме у світ балету «Снігова королева» композитора Олександра Шимка. Олександр Шимко – український композитор і диригент, широко відомий в Україні та за її межами роботою над балетом «Снігова королева». Цей балет вражає своєю музичною красою та вдало відтворює сюжет Ганса Христіана Андерсена «Снігова королева». За допомогою музики та хореографії композитору вдалося створити враження від магічного світу, де кожен рух танцюристів відображає сюжетні події, емоції персонажів, зимову атмосферу та чарівність історії. Запам'ятайте, балет – це вид мистецтва, в якому зміст вистави розкривається засобами танцю, міміки та музики. Сьогодні ми разом переглянемо фрагмент балету у палаці Снігової королеви. Для цього постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір. Впевнена, після перегляду фрагменту балету ви помітили, що балет – це не просто танець, а вищий вид мистецтва, який вимагає від виконавця великої майстерності, щоб розповісти історію та викликати емоції глядачів. Основний елемент танцю в балеті, який включає в себе рухи і позицію ніг, називається крок. Кроки в балеті ретельно вивчаються і виконуються з великою точністю та грацією. Танцювати на носочках балерині допомагають пуанти. Вони мають жорстку пластину під передньою частиною стопи та твердий носок, який дозволяє балеринам стояти на пальцях без болю або пошкодження ніг. Пуанти надають балеринам можливість виконувати складні підняття, оберти та рухи, які роблять балет таким елегантним та граційним видом мистецтва. Пачка – це коротка спідниця, яку балерини носять під час вистав. Вона зазвичай складається з багатьох шарів тюлю та має велику об'ємність, що додає грації та легкості у русі. Ці дві складові пуанти та пачка є символами балету, які додають специфічний стиль та елегантність виступам на сцені. А зараз спробуйте дати відповіді на запитання. На вашу думку, чи відрізняється балет від інших стилів танцю, які вам відомі? Якщо так, то яку основну різницю ви побачили? За допомогою яких виразних засобів розкривається зміст сюжету в балеті? Які основні символи балету, які додають специфічний стиль та елегантність виступам виконавцям? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Нерковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!